Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, я фактично кожен день їжджу, перевіряю, як на Дніпрі водичка впала. І дивіться, зараз приїхав. Вообще супер, упала дуже гарно. Це за сутки вона впала, бо я минулого разу був вчора вранці. І дивіться, як упала водичка. І, друзі, сьогодні я взяв вигуляти свій прибор Аір МД. Давно я з ним уже не гуляв. Думаю, сьогодні трошки треба вигуляти. І не напрасно я його взяв. Зараз погуляємо, подивимося. Розкладається він дуже швидко, дуже зручно з ним. Ось такий. Працює він, друзі, по блютузу через мобільний апарат, через смартфон. Отак ми достаємо це все, розкладається. Отаким чином він. Ще одна штанга. Достаємо. О, отако десь, я думаю, так хватить. Так. Ні, ще мало, треба ще трошки достати. Так. О, нормально. Отак і будемо ходити. Тут ось така кнопочка, нажимаємо цю кнопочку, включаємо мобілку. Це зарядна йде тут, отут зразу висвічується табло, що понятно, що йде в сопряження по блютузу. А тільки додивився, друзі, вже в мене кілька виходів з ним було, тільки додивився, знизу ще й така лампочка, фонарик є. Тобто ним можна користуватися в темну пору доби. Ось така штукенція. Так що зараз достаю мобілочку. Мобілку можна ставити ось сюди, а можна ось сюди. Я взяв такий чехол, колись він у мене зберігся, ще я колись деусом копав, то такий чехол. Він дуже зручний, отак ідеш, держиш лопату чи скуп, і він на руці в тебе постійно екран. Зараз достаю мобілку. Де вона в мене? Робимо сопряження. Мобілочка старенька, правда, в мене, друзі, але ж працює. Я минулого року також з неї виходив і працював. Так. Так. Включаємо Bluetooth. Включаємо прибор. І ждемо. Включаємо програму. Перед цим я закачав програму Аір МД, прибор так і називається, Аір МД. Нажимаємо цю програму. Так.
Ага, служба локації повинна включена. Включаємо службу локації і ведемо пошук прибора. Ось є версія нашого прибора. Так. Зараз повинно все запрацювати. Все працює, дивіться. Перевіряю на скубі. І ставлю я мобілку, напевно, отако в цей чехол, друзі, щоб мені було зручно ходити. Так, зараз знімемо, ставимо, потім надінемо, щоб було зручно. І підемо пошукаємо. Тут, де я зараз знаходжуся, друзі, було пару радянських хаток. Так. Так. Так, так, так. Отак закріпляємо на руці і підемо. Поганенько видно, правда? Ну, ні, друзі, щось слабенько видно. Давайте я, щоб вам було видно, я таки поставлю його на прибор. Буду просто обережно ходити, щоб його не впустити в воду, скажімо так. І все. О, ось дивіться, як зручно ставиться прибор. Це ховаємо в карман і пішли. Отут, друзі, я вам вже казав, тільки що отут якраз було дві хатки по карті РКК, не по карті Шуберта. То подивимося, погуляємо, подивимося. Взяв я скуп. Скупом проще, знаєте, зараз морозу немає, копається замечательно. Провіримо його на різних сигналах зараз. Це пробка, видно, зверху лежить навіть. Так, знаєте, тут трясіна погано йти. Давайте трошки обійдемо. Щоб туди перейти на сушу, треба трошечки пройти. Ось так він працює, як ви вже побачили, друзі. Так що йдемо і ведемо пошук. Трошки нижче зробив камеру, щоб вам було видно. Це метал якийсь, желізо звенить.
Давайте викопаємо, що тут у нас за сигнал. Опа. Тись, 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 тись. Так і є, друзі. Чергова пробка. Бачите, реагує він нормально. Так що йдемо далі. Давайте перейду на той остров, тоді я включуся ще.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
А ось, друзі, непоганий сигнал. Я так зробив крок вперед, наче як пропустив якийсь сигнал, вернувся, і таке щось є, дивіться. Б'є 70-72. Це вже може бути щось цікаве. Ну, давайте будемо черпати. Оп. Далі, ще далі. Ще далі. Оп. Так, уже в скубі. Друзі, ну так як водичка недалеко, пройдемо до водички і будемо перевіряти. Ой, болото таке, що я моє. Видно, що тут був чорнозем, друзі. Ай-яй-яй. Ну, що тут? Поки нічого не видно. Поки не видно. Ну, щось же ж було. Щось же ж дзвенить. Нічого не бачу поки.
Знаєте, чорнозем дуже погано вимивається і глина. Пісочок то сразу. А чорнозем поки виколотаєш. О, єсть, друзі. Це монетка, дивіться. Дивіться, ви вже бачите? Давайте глянемо, така монетка. Ось вам перше підтвердження, з чого тут були. Дивіться, ранній совєтик, 1924 року. Ну, бомбезно. От з болота вони такі жовтенькі подимаються. Дивіться, супер. Перший монітос сьогодні в мене є з прибором Аір МД. Від магазину Камрад, кстати. Так, друзі, в карман і йдемо далі. Ось, друзі, я так йду по березі, поки думаю, обійду спочатку по березі по кругу, по кромці води, тому що тут все-таки з кубом я сьогодні легше буде вимивати. А все діло в тому, що, друзі, не взяв я сьогодні свій пінпойнтер, він в мене поламався. І пару виходів мені треба буде зробити без нього, поки здав ремонт. Не знаю, що там з ним, ну, судя по всьому, кнопочка западає. Так що дивіться, один сигнал якийсь є. Давайте будемо чистити, дивитися. Оце вимивати, звісно, це саме хуже. Ну, що зробиш? Пінпойнтера нема, то приходиться користуватися скубом біля води. Щось вроді, щось наче тільки що замітив. Перед тим трухануло. Ну, давайте ще раз. Хе, є, друзяки, дивіться. Ай-яй-яй. Від того місця я пройшов, ну, метрів 6 буквально. Від першої монетки. Дивіться, щось є. Так і є, друзяки, монетка. І ця монетка називається 20 копійок. Щитовичок. Це був на початку 30-х років. Був такий монетос. Ну, він тут є дата, але ж я так мілко не бачу, друзі. Так що прекрасно, друга монетка вже є. І це, щоб ви розуміли, і недалеко від Черкас, зовсім поруч. Ось тут тільки що був сигнал, ну такий сигнал, друзі, сумнітельний. Я його вам і не показував. Зараз промиємо, подивимося все. Якщо навіть пробка, то ви це побачите. Так, такий непонятний трошки під фольгу наче. Ну тут від берега далеко, я думаю, тут сміття вже не буде так багато, як біля берега. Тому я і копаю всі сигнали. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Друзі, гляньте. Гляньте, який крестик. Він прямо з ушком, дивіться. О, жовтенький такий. От чим мені подобається коп на Дніпрі. З болота витягую, що вони жовтенькі, що монетки, що хрестики. Тільки срібло буває дуже-дуже темним. Дивіться, чудовий, чудовий. Чудова знахідка, друзяки.
Пішли далі. Так і хожу біля води, щоб далеко до води не підходить. Не відходить, верніше. А потім отак піду отуди посередині погуляю. Бо тут бачу, хтось проходив, ось дивіться. Ну це проходив на днях, а зараз вода ще більше впала, то я вже фактично на срізі води копаю. Так, ідемо далі. Ось, друзі, прямо зверху сигнал. Ось тут я вже трошки відгріб тако. І десь він тут уже. Ну такий також поганенький сигнал такий. Но стабільний. Так що давайте ми його. Так, вже в скубі, я так розумію. Давайте ми його помиємо і будемо дивитися. Єсть. <laughs> Друзяки, ну ви дивіться. Хожу десь трошки більше години. А вже такі монетки-то єсть. А монетки-то єсть. А що за монетка? Ой, друзі, не бачу. Ну, однозначно, що це якась радянська монетка, однозначно. Тому що так було, знаєте, як ото б'є рамочник чи щитовик, отак от глухо б'є, не звонко, як мідь. Ну, щось таке, друзі, не знаю, що таке. Якийсь монітос. Не розберу, тому що він ще такий загажений, його погано видно. Так, йдемо далі, друзі. Кладемо в хабарницю і пікаємо далі. Непогано так, знаєте, сьогодні в мене. Дивіться, хожу чуть більше годинки, вже три монетки є і один крестик. Так що йдемо далі. Тільки що також був тут сигнал, друзі, викопав його вже в скубі. А отут рядом, поруч буквально. А це вже б'є вище, вже ближче до міді б'є. Так що давайте зараз вимиємо цей сигнал, і я сюди вернусь. Викопаємо ще й той сигнал. Так, дивимося. Щось бачу, друзі. Щось бачу, щось бачу кругленьке. А це гудзик. А воно так лежало на дні. Дивіться, це, я так розумію, це німецький гудзик, друзі. З пупиришками, це з Другої світової. Ну, також знахідка. І вже й непогано, скажімо так. Так, це кладемо в руку. Йдемо копати наступний сигнал, який я бачив зовсім поруч, і било воно гарно. Так. Десь тут воно.
Так. Оп. Опа, а начебто черпнув вже. Ну давайте будемо дивитися. Начебто черпнув. Знаєте, чим отак ще удобно? У мене інтернет включений, тобто я чую сигнали, які йдуть з інтернету, чи з Вайбера, чи з Фейсбука, чи звідки. Так що отак ходиш, а ти в будь-якому випадку в інтернеті знаходишся. Можна інтернет, звісно, відключити, це не питання. Так, дивимося. Друзі, я знову бачу монетка, дивіться, бачите? Давайте вийду з води. Дивіться, друзі, ось його. Очередний советик скоріше. Що хоча було так прекрасно. Хоп, хоп, хоп. А це і не советик, друзі. А це імперія. Значить, тут були не тільки ранні совєти, не тільки по карті РКК, може і раніше була ця хатка. Дивіться, імперія. І це імперія, одна копієчка формата Миколи II. Дуже така наполовину жовтенька, наполовину загажена. Ну, цікаво, друзі. От вам зовсім поруч дві знахідки. І гудзик, і імперія. Так що кладемо в хабарницю і ходимо тут же. Спішить не треба. От так от. От уже дивіться, 2 годинки хожу. 2 годинки і вже є знахідки. Знаєте, другий раз ходиш на полі цілий день і скільки не знайдеш, як тут ось за 2 години знайшов. Так що нормально, йдемо далі. Так, друзі, трошки я вже на остров іду. Викопав тільки що також був непоганий сигнал. І знов йду до води, друзі. Що значить немає пінпойнтера? Слабенько. Без нього слабенько. Якщо до нього привик, особливо. Калатаєм, калатаєм. Єсть. Друзяки, єсть. Ну дивіться, чи не свято, да? Ось дивіться, желізо валяється, видно, все. Так, чи не свято, а? Дивіться, ось вона. Ось вона, монетосина, якась величенька. Опа, опа. А це знов мідна монетка, друзі, 2 копієчки 1924 року. Ось ці монети вже при Радянському Союзі робилися з заготовок монет Миколи II. Ребриста так, з боків все тільки вже радянська монета, а заготовка та сама. Ну, прекрасно, дивіться, да? Супер. Монетка супер. Іде в хабарницю, йдемо далі. Мабуть, трошки пройду я на середину цього островка. Тут ось, дивіться, хтось ходив, а посередині ніхто не ходив. Так що пішов я, друзі. Ось, друзі, не дійшов я до середини цього островка, в чиїх-то слідах піймав сигнал.
І такий, знаєте, непоганий сигнал. Давайте черпнем і підемо провіримо. Ага, нема, значить в скубу. Йдемо провіряємо цей сигнал. Опа, щось бачу, друзі, але це не монетка, якась пластина чи що. Давайте дивимося. Опа. Ага, таки, друзі, це не монетка. Ото воно в слідах, може хтось її викопав, так і кинув туди. Дивіться, це якась пластина, два отвори в ній. Ну, незрозуміло зовсім. Ну, кладемо в карман. Та й все, не будемо викидати тут же. Тому що другий раз ще можемо захватити її. Так, і ходимо, друзі, дійшов я вже до середини. Дивіться, чіткий сигнал. А ось, як ви бачите, кругляшок прямо зверху лежить, дивіться. Давайте я руками подимо. Ось його. Висох уже навіть. Дивіться. Знизу мокрий, а зверху сухий, навіть висох. Такий кругляшок, друзі, це може бути навіть польська монетка. Ні, щось я не бачу, друзі, геть нічого не видно. А може бути, скоріше за все, совєтик, 1 копійка. Щось дуже схоже, але, друзі, погано видно. Я вам нічого не скажу. І тоненька така. Схоже, як не на Польщу, а скоріше всього совєтик. Ой, друзяки, ну нічого не бачу. Треба чистити, я вже і сліпий. Треба вдома роздивлятися буде. Да, не бачу, друзі. Але однозначно це монетка, друзі. Так що ця монетка йде до мене в хабарницю. І йдемо далі. Ось і подивіться. 3 годинки. Вже трошки напікав. Йдемо далі. Ось, друзі, дивіться. Тільки що достав зі скуба ось таку монетку. Совєтик, 2 копієчки, така вогнута, мабуть, ігрова. Чи щось таке. Ну, нормальненько. Чергова монетка, це вже радує. Йдемо далі, друзі. Сьогодні такий туман, дивіться, стоїть. Вода гарненько впала. Погода тихенька-тихенька, вітру геть взагалі немає. Дивіться, зеркало на воді навіть. І так тихо-тихо, тільки птиці чути і недалеко дорогу чути. Я далеко від дороги не відходжу, щоб кудись не зайти. Ну, правда, тут і не зайдеш, тут такі протоки, що в моїх чоботах є сьогодні коротких таких, не в забродах, то далеко в них не зайдеш. Так що йдемо далі, друзяки.
Друзі, не вспів я далеко одійти від води. Дивіться, отут я мив тільки що цю монетку, да? Тільки вийшов буквально 1,5 метра від води і сигнал. Ну, а що за сигнал? Давайте знову будемо дивитися. Кожен раз приходиться йти до води. Ага. Ха-ха-ха. Ну, йо-моє, таке, значить, почуття, наче тут взагалі ніхто не ходив. Оце що за сліди, я не знаю. Може, це навіть не коперські сліди, хто його знає. Туристи ходили. Дивіться, тому що ось можна зробити висновок. Знов монета. Дивіться, знов монета. Так. Давайте нагнемося трошки, сполоснемо її. Погано в скубі протерлася. А, друзяки, це імперія знову. Дивіться. Одна копієчка. Олександровська, Олександра Першого. Та ви що? Клас, клас, клас. Міні-капуста. Капусту ми називаємо це 2 копійки Олександровські, а це одна копієчка. Ну, дивіться, друга імперія. От казалось би, тільки по карті РКК були тут. По карті Шуберта дивився, нічого тут не було. Але ж таки щось було. Може, якийсь хуторок чи однодворка стояла. Отлично, друзі. Вже, знаєте, вже й замерз, вже й в руки замерз. Копаю десь години 4-4,5, отакого. Хочеться вже й додому, друзі. Втомився трошки. Ну, головне, що прибор вигуляв. Працює і справно, все нормально, тільки від смартфона, друзі. Щоб ви розуміли, смартфон, закачуєте програму з Play Market Аір МД. І все, делаєте сопряження з катушечкою, включили катушечку, і він працює. Ставите, чи отако ставите, чи взагалі мобілку можете поставити, положити в карман по звуку йти. Ну, якщо хочете побачити ВДІ чи що, то треба тільки так. Ось о, на скуп як реагує. Бачите, великий предмет, то він далі бере. Отакі от діла, друзі. То, мабуть, таки піду я, друзі, до машини. Вже вигуляв сьогодні непогано, я так рахую. Треба йти вже. Треба йти, бо вже руки замерз капітально. Знаєте, одівати рукавички тут нема сенсу, тому що постійно з болотом вошкаєшся. Навіть на любих копах, коли на Дніпрі одіваєш рукавичку, так вона вже через годину геть мокра, а в ній ще холодніше, ніж без рукавички. Так що йдемо до автомобіля, друзі. Вигуляв я сьогодні свій прибор АІММД. Аір МД. Аїр – це воздушний. Від магазину «Камрад». Ось, друзі, я вже прийшов до автомобіля. Показую вам ще раз такі простори, воно ходить, ходить. Туди треба на лодочки перебратися, на ту велику площину і там ще погулять, я думаю. Так що, ось, друзі, що я сьогодні накопав. Дивіться.
Навіть дві імперії попалися по карті РКК. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість совєтиків. І ось такий прекрасний хрестик попався ціленький. Ну і одна пуга німецька попалася. І десь така пластинка, десь її в карман кинув. Ну, така пластинка також вона була замечательна, то я її також підняв, друзі. Ну, було кілька пробок, які я не став вам показувати, тому що було понятно, що це пробки, тобто по прибору видно, що це пробка. Ось дивіться, він у такому вигляді, коли складений, так виглядає. Ось такий компактний. Складається як ото, як Деус, як Рутус Верса складається. Ага, ще оце треба сложити. Так, раз, оп. І все, і все на місці. Все на місці, друзі. Так що, друзі, отак я сьогодні викопав скільки знахідок. Це я рахую, це прекрасно, друзі. Чого сьогодні я сам, друзі? Сьогодні я сам, тому що ми їздимо на коп через день, а бува через 2 дні. У даній ситуації через 2 дні. Вчора були на копі. Сьогодні, думаю, вийду, хоч до обіду у мене якраз час є, вигуляю цей прибор, бо він уже залежався. Прийду, зараз погуляв з ним, прийду, на зарядку його поставлю, ще раз тобто, треба дати йому заряд-розряд. Думаю, ще пару раз я з ним вигуляю його, тому що треба інколи, якщо прибор знаходиться вдома, не на копі, не в праці, значить, треба його все-таки заряджати трошки, підзаряджати. Отак, друзі, ми сьогодні покопали. Ми, це я і прибор Аір МД від магазину «Камрад». Так що їдемо додому, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.